Сьогодні ми знаходимося на південному західному середмісті Львова, де розташувався один із наймальовничіших районів нашого міста. На зламі століть тут знаходилися каменоломні та гіпсові кар'єри братів Франців. Власне, що їхнє прізвище поклало назву цієї околиці. Сьогодні це один із найбільш ошатних районів міста біля піщаних озер, де знаходяться надзвичайно мальовничі та затишні вулички нашого Львова. Формування цього мікрорайону розпочалося наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років стараннями синів братів Франців Яна та Антонія, коштом яких було укладено нову магістральну вулицю, яка на цей час називалася двадцять дев'ятого листопада. Сьогодні це сучасна вулиця Коновальця. Родина Франців уздовж цієї... А самі брати Франци збудували у цьому районі три ошатні кам'яниці, дві з яких збереглися до сьогоднішнього дня. Починаючи від тисяча дев'ятсот сьомого року, сюди була прокладена трамвайна лінія. Окрасою цього району є невеличка затишна вулиця, яка сформувалася на початку ХХ століття. Властиво, що на цій околиці чиншові будинки замінили ошатні, розкішні кам'яниці аристократії та заможних містян. Саме так творилася ідея постання міста саду. У цьому будинку, який знаходиться позаду мене, жив і творив один із найвідоміших українських художників, творець української моделі імпресіонізму Іван Труш. Родина Трушів закупила земельну ділянку на околиці міста, у так званій Францівці. Вона привабила їх первозданною незайманою красою. Для будівництва своєї вілли він запросив одного із львівських архітекторів Олександра Лушпинського, відомого своїми проявами українського модернізму в архітектурі. Вона привабила їх первозданною незайманою красою, серед якої височіли величезні сосни. Окрасою цього будинку був велетенський сад, який Труш сам висаджував і любив милуватися ним. Художник вирощував рідкісні насадження дерев, які він привозив із своїх мандрівок. Так само він привозив дуже красиві квіти з Криму та із Карпат.
Сосни стали улюбленим деревом Труша, і він посадив їх в доволі велику кількість довкола будинку. Звичайно, що такий великий проміжок часу зберіг лише окремі саджанці. Сьогодні це величні дерева, столітні сосни, які є окрасою цього будинку. Сусіди називали Трушівський будинок будинок, що за соснами. Зараз ми з вами потрапляємо у кімнату, яка слугувала Трушам кухнею. З неї ми виходимо в одну із кімнат, яка слугувала і вітальнею, і спальнею. Ця кімната була надзвичайно затишною, і саме з неї був вихід на веранду. Особливу ауру родинного тепла і затишку демонструє нам кімната вітальня. Саме тут, за великим обіднім столом, збиралася чимала родина Трушів. Незважаючи на те, що первинним для Труша упродовж всього його життя була мистецька діяльність, він зумів побудувати щасливе родинне життя. Художник одружується із донькою відомого історика та політика Михайла Драгоманова. Цей портрет, який ми бачимо в експозиції, був написаний невдовзі після одруження Трушів. Сім'я поверталася вечором із театру, і дружина, яка сиділа навпроти в трамваї, і обличчя якої освітлювало неймовірно красиве вуличне освітлення, а також ліхтарі трамваю, падало дуже цікавими полисками на її обличчя. У родини Трушів було четверо дітей. Це два сини Мирон та Роман, а також донька Аріадна та Оксана. Ці портрети представляють нам уже пізню творчість Івана Труша.
Ми підіймаємося у святеї святих художника. Це його творча майстерня, яка знаходилася на другому поверсі і яка на прохання художника займала найбільш величне місце в будинку. На початку ХХ століття Іван Труш здійснив низку мандрівок Гуцульщиною, Наддніпрянською Україною, Кримом, Італією, Єгиптом і Палестиною. Кожна із тих мандрівок започаткувала нову тематичну серію. Наприклад, Наддніпрянська Україна, в яку він вперше поїхав тисяча дев'ятсотого року, заклала великий тематичний цикл, який формувався практично упродовж вісімнадцяти років. Перебуваючи у Києві, Іван Труш малює свої пленерні етюди. Серед них два етюди знаходяться у меморіальному музеї Івана Франка. Це вид на Дніпро та вид на Чернечу гору. Із наймальовничіших його мандрівок були мандрівки Гуцульщиною. І фактично її прототипом стало життя гуцулів, які перебували у природному просторі. У тисяча дев'ятсотих роках на початку Труш їде в Крим. А вже у тисяча дев'ятсот другому і тисяча дев'ятсот восьмому році він завітав до Італії. Ну і, звичайно, апогеєм його творчих подорожей стала тримісячна мандрівка до Єгипту і до Палестини. Особливу сторінку в трансляції мистецьких візій Івана Труша становить тематична серія «Подорожі Кримом», над якою художник працював упродовж чотирьох десятиліть. Ще напередодні свого виїзду Труш прочитав кримські сонети Адама Міцкевича, відомого польського поета, яким захоплювався художник. Художник вирішив створити своєрідні мальовничі нотатки, які би відповідали тому настрою і тому характеру, який передавав у своїй поезії Адам Міцкевич. Труш здійснює своє турне мальовничими містечками Південного острова, фактично захоплюючись красою Кипарисового гаю, захоплюючись скелями, на яких дуже часто зростали поодинокі дерева. Це були, знову ж таки, сосни. Передовсім Труш намагається вловити у своїх первинних натурних етюдах ту хвилю настрою, яка полонила його, яку він відчув, малюючи той чи інший краєвид.
Сьогодні ми не випадково обрали кримську серію для нашого сюжету. Крим, який багато десятиліть був територією України, де замешкали кримські татари, які неодноразово були виселені і переслідувані, які неодноразово втрачали свою землю, сьогодні став тією опорною точкою, за яку бореться наша держава. Крим, який змальовувало чимало художників, який оспівували композитори, який ставав предметом літературних творів для наших класиків, повинен повернутися до України. Одне із найбільших полотен тематичної серії «Подорожі Кримом» є «Кримський берег». Це полотно було створено у тисяча дев'ятсотих роках. Художник використовував натурні етюди, коли художник разом із своєю дружиною вирушили у весільну мандрівку Кримом. Він, як шукач нової поезії природи, знаходив саме ті відповідні кутки, з яких він робив свої етюди. Саме ці етюди, а також авторська світлина, яку Труш вперше використав у Криму як допоміжний засіб у своєму творчому методу, стали йому в надбанні, коли він працював над тим полотном. Якщо ми подивимося на дане полотно, то розуміємо, що його центральним мотивом знову ж таки є образ дерева. Використовує класичний поділ, який був притаманний для його робіт Наддніпрянської серії. Це поділ по горизонталі, і тут ми бачимо, що доволі є завищеною лінія горизонту. Він змальовує море, яке передає холодними тонами синьої барви, яке зливається на горизонті, практично на обрії із світлішою барвою неба.
Труш дуже по-різному компонує свої е, пейзажі і акцентує в кожному краєвиді на якихось певних моментах. Але єдине, що він робить у великому полотні, він компонує ці пленерні етюди, з яких творить завершений образ природи. У листі до професора Грушевського Труш говорить про те, що він знайшов кільканадцять вдалих мотивів, з яких можна зробити одне поважне полотно. Цікавим моментом із кримської серії є те, що Михайло Грушевський, який був великим пошановувачем творчості Івана Труша, викупив практично усі пленерні етюди із кримської поїздки до своєї колекції. Сьогодні ми знаходимося на іншій околиці Львова, яка на початку ХХ століття називалася Софіївкою. Саме тут відомий український історик, політик, перший президент нашої держави Михайло Грушевський закупив чималу ділянку землі. Згодом частину її він відступив своєму близькому приятелеві Іванові Франкові. Склалося так, що Труш товаришував як з Михайлом Грушевським, так і з Іваном Франком. Труш був бажаним гостем як в оселі Франка, так і в оселі Михайла Грушевського. Сюди він часто заходив, особливо до пані професорової Марії Грушевської, яка надзвичайно любила твори Труша. На замовлення Марії Грушевської Труш неодноразово малював етюдики краєвидів Галичини, краєвидів Наддніпрянщини, а велика серія кримських етюдів була закуплена до колекції родини Грушевських. Справжнім викликом для митця стало море. У передчутті нових вражень митець обіцяв Аріадні загадати її, коли врешті побачить його. Утім, холодний вітер, що підіймав порох у повітря, робив нестерпним умови для етюдів упродовж трьох тижнів. Пораз перший бачив я море гарним в Євпаторії. Море погане і в Ялті, а гарніше в Алупці. У багатьох краєвидах кримської серії, де основним мотивом виступає образ дерева, саме кипарисів, Труш застосовує колористику образів символів, образів алюзій. Іван Труш, як шукач нових тенденцій у малярстві, захопився естетикою українського неоромантизму крізь призму творів Ольги Кобилянської, Лесі Українки, через музичні інтерпретації Миколи Лисенка.
Власне, що це була нова естетика, естетика, яка будувалася на внутрішній свободі людини. Він акцентує увагу на зображенні жовто-багряного диску сонця, яке уособлює жагу до життя, до величі, яке заходить за силуети темно-зелених кипарисів, які уособлюють драматичний, фактично такий кінець життя людини. Після поразки визвольних змагань у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році художник замикається практично у своїй майстерні, відходить від активного творчого життя і починає творити цикли галицьких краєвидів. Це є цикл життя пнів та дерев. Ця серія стала, напевно, однією чи не найбільш такою романтичною і вражаючою у творчості Труша. Та е, однією із серій, якою він завершить свій життєвий шлях про самоту. Одна з останніх робіт – це робота «Самота удвох». Власне, тут ми бачимо, що Труш використовує зовсім інші художньо-образні засоби. Він наділяє свою роботу певною якоюсь персоніфікацією. Це фактично робота, яку ми можемо трактувати як картина-портрет образу природи.